Нашому святі. Сердечно вітаю вас з національним святом нашої держави, 16-ю річницею Дня Незалежності України. Ця визначна подія ввійшла в історію нашої молодої держави. Дозвольте від щирого серця привітати вас з святом, побажати вам міцного здоров'я, щастя, добра, тепла, терпіння, миру, оптимізму. Нехай в ваших серцях наповнюється гордість за нашу державу, прагненням до єдності, поєднання. Нехай всі ваші справи, починання, які ви почали, нехай збудуться заради процвітання нашої держави. Дай вам Боже всього найкращого, щастя, здоров'я. Слава Україні!
Україно, одне тільки слово, і ми входимо у світ сивої, мов жито, історії і барвінкової юності, у світи трагедійного епосу і поетичного відродження, у світи героїчних діянь і глибинної краси.
Україно, про тебе сиві кобзарі співали, що ти обездолена чайка небога, що вивела діток на битій дорозі. Так, на битих шляхах шукали долю твої волелюбні діти.
Україно моя, яворова, співуча, скромний пестеля дім у старім Тульчині, над ревучим Дніпром світла канівська круча, і в народній душі, наче зброя разюча, гнів Шевченка живий, перелитий в пісні.
Аж страх погано у тім хорошому селі, чорніше чорної землі блукають люди. Повсихали сади зелені, погнили біленькі хати, повалялись, стави бур'яном поросли. Село неначе погоріло, неначе люди подуріли, німі на панщину йдуть і діточок своїх ведуть. І не в однім отім селі, а скрізь на славній Україні.
Правду кажуть, станеш рабом раз, залишишся ним назавжди. Припини свій плач, Україно, найгірше лишилось позаду. Протягом сотень років неволі ти бачила своїх зґвалтованих жінок, своїх денаціоналізованих дітей. Твої міста палали вогнем, плюндрували твої родючі поля, твої скарби розкрадали протягом сотень років. Тобі вказували, що їсти, коли спати, що казати, у що вірити протягом сотень років. Ти не належала сама собі. Твої дні були повні страждань, твої ночі були повні терору.
Невпинний час страждань, людського болю нам відраховує і днини, і хвилини. Вінець терновий, оповивши волю, лежав і на чолі, й на серці України.
Він коле серце і стискає груди, і голками впивається у тіло. Чи не пора нам схаменутись, люди, інакше сонце б нам тоді світило.
Цей вінець клятий стільки зла накоїв, історію спотворив нанівець. Він нашу пам'ять у могилі запроторив, безславний пророкуючи кінець.
Культуру прадідами пещену віками ламав, калічив й кидав у багно. Розплющив він колючими руками ту віру, що народжує добро.
Намірився і дух до рук своїх прибрати, страх сіяти і душу засмітить. Хотів би брата натравить на брата і мову батьківську занапастить.
Він міг би довго душі нам косити, принижувати і вбивать людину. Ні, досить цей вінець носити, ти долі іншої достойна, Україно.
Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе по золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україно, Україно, після
Далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Бо ми кохаєм до нестями, і ще не скоро наш кінець, ще може нашими серцями розпалим тисячі сердець. Ще свічка наша не згоріла, ще наша молодість при нас, а те, чи варте наше діло, то скажуть люди, скаже час. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Україно, Україно, після далечі
Україна смутку і печалі одягла свій розкішний вінок з рути і барвінку, пахучий і гарний. Велична і свята ти, мати Україно, лише тобі карать нас чи судить, нам берегти тебе, соборну і єдину, історії твоєї славу відродить.
В минулому моєму стільки сили, а нині смуток і печаль одна. Я мати, я під серцем вас носила, життя ж дала для щастя і добра.
Народе мій, що ти без пам'яті і віри, блукаєш в темряві, в імлі, забувши про святе в житті і світі, чи знайдеш собі щастя на землі?
Яскравим світлом віра нам палала і 10 заповідей в душі нам дала. Так чорна сила храми зруйнувала, так перша свічка, мов сльоза стекла.
Жорстокий меч кривавого терору вбивав, ганьбив і голодом морив, колючим дротом оповив довкола і другу свічку в морок опустив.
Зневірився народ в свої духовні сили, покірний тільки лезові меча, що стер з очей стрілецькії могили, і третя згасла в пам'яті свіча.
Неправда, пам'ять знову відродилась, прийшла із остогидлого життя, щоб свічкою новою запалала душа, зірвавши пута забуття. В молитвах всіх героїв пригадаю, живим у Бога буду щедрості просити. Воскресне дух, я всіх вас закликаю, людської пам'яті знов свічку запалити.
Коли життя знов набирає сили, у всі свята нехай воно палає, і безіменні ті стрілецькі могили, хай вдячна пам'ять наша звеличає.
Ой, вийду я сяду у гай під калину, там стрілець ранений згадує дівчину, там стрілець ранений згадує дівчину, згадує дівчину і стареньку неньку, своїх вірних друзів, друзів молоденьких, своїх вірних друзів, друзів молоденьких. А як ми стояли в лузі під калином, як ми розмовляли з молодою дівчиною, як ми розмовляли з молодою дівчиною, а як ми стояли в лузі під сосною, кувала зозуля нам Над головою кувала зозуля, нам над головою кувала зозуля, нам над головою, а ми тої ночі вставали до бою, а ми тої ночі вставали до бою. Ой, не одна жертва на Вкраїні впала, слава Україні і героям слава, слава Україні і героям слава.
На Україну нападала з усіх усюд потворна тінь, і хижо пазурів ганяла у синь її і золотінь. Вони йшли під кулі перші, бо просто зневажали смерть, і свято вірили, що вмерши, здолати можуть вражу твердь, що своїм духом заворожать, паралізують цілий фронт, і чорна армія ворожа відхлине геть за горизонт. Ордою мчать десятиліття, могили всюди і хрести. Чи зможуть з молодого віття нові герої прорости?
А потім Соловки і Магадани, і могили, могили, могили.
Мої сини, нескорені й горді, 80-х в'язні політичні, безстрашно й дуже вигукнули «Годі!» І правди слово мовили заклично. Де ти, Василю, де ти, вічний Стусе? Вінець терновий сам собі одяг. Згадати нині українці мусять, як вибороли синьо-жовтий стяг.
Я запитую в себе, питаю у вас, у людей, я питаю в книжок, роззираюсь на кожній сторінці, де той рік, де той місяць, той проклятий тиждень і день, коли ми, українці, забули, що ми українці. Українці мої, дай вам Боже і щастя, і сил, можна жити й хохлом, і не згіркне від того хлібина. Тільки хто ж колись небо нахилить до ваших могил, як не зраджена вами, зневажена вами Вкраїна? Але ти не скорилась, ти вистояла і здобула право бути непереможною.
О слово рідне, орле скутий, чужинцем кинуте на сніг, співочий грім батьків моїх дітьми безпам'ятно забутий. Як довго ждали ми своєї волі слова, і ось воно співа, бринить, бринить, співає наша мова, чарує, тішить і п'янить, як довго ждали ми. Уклін чолом народу, що мову рідну нам зберіг, зберіг таку страшну негоду, коли він сам стоять не міг. Україно, мій духмяний дивоцвіт, голубінь над чистим золотом колосся, через терни йшла до волі стільки літ, і настав той світлий день, коли збулося.
Вічна Господу дяка і слава, що немов літороста із пня, встала із попелу рідна держава в серпні 24-го дня. Спресувались у нім безчисленні кров і жертви на тисячах благ, знамениті, цілком безіменні, хай святиться їх пам'ять і прах. Синьо-жовтими барвами літа увійшла воля в спраглі серця і дитини, й старезного діда, запаливши незгасні сонця. Світла воля на четверо літер принесла, мов на крилах талант. Знаю твердо, прийде час достатку, та без волі на власній землі не солодше, як з вулика матку відібрали б робочій бджолі. Вчимось нині і завтра, і згодом берегти цей божественний дар, щоб ніколи над нашим народом не знущався чужий володар. Вічна Господу дяка і слава, і від кожного днесь молитви. Україно моя златоглава, поки світ розквітай і живи.